Центральний універмаг Луцьк щоп'ятниці збирає охочих поспілкуватись на цікаві теми в прямому ефірі радіо «Аверс». Щоразу гарний настрій, позитивні емоції гарантовано. В очікуванні дружини Анни пан Владислав теж став до мікрофону і долучився до ефіру. Тема селфі, зізнається, близька, оскільки часто фотографується з дружиною та синочком. Поєднання шопінгу та цікавого дозвілля в ЦУМі дуже подобається і дружині Анні.
В нас сьогодні видався вперше за цілий довгий місяць спільний вихідний без дітей, так що ми просто гуляємо, насолоджуємося тишею <laughs> і один одним. Це місце всі знають, це центр міста, і ніколи не виникає питання, де зустрітись. Біля ЦУМу, а тоді вирішуємо, куди йти. Це дуже гарна ідея. Завжди корисно дізнатися щось нове, взяти для себе такий досвід, щось, можливо, розповісти своє. Роблю селфі сама дуже часто, мені це подобається. Завжди приємно на себе подивитися зі сторони.
Студентка Діана зізнається, ідея галереї вітань на радіо «Аверс» цікава, так само, як і тема ефіру. Взагалі, універмаг для дівчини – це місце релаксу.
Я дуже часто ну, в ЦУМі буває, я можу навіть одна прийти, там з'їсти собі якийсь тортик. І він дуже змінився. Це десь скільки років? десять років він назад він змінився. Да, він дуже хороший. Просто клас. Ну, це актуальна тема, і мені цей досвід дуже пригодиться, бо я також буду журналістом. Тому, ну, клас.
Гості галереї вітань розділились думками, що на селфі головне – фон чи фотограф. Проте більшість погоджується, що накладання фільтрів зазвичай все ж псує фото.
Це мені дивно, тому що ну, я не рахую, що ти маєш показувати себе такою, яка ти не є. Типу, фото – це для того, щоб згадувати цей момент і веселитися, а не для того, щоб показувати себе в красивому такому фоні.
Не знаю, не користуюсь фільтрами. Вони дуже шкодять для психіки. Люди, ви унікальні. Насолоджуйтесь життям. Зовнішність не головне.
Робити селфі можна прямо в універмазі, оскільки тут відкривається кращий краєвид на центр міста. Завітайте та переконайтесь самі.
Друзі, традиційно нагадаю, що щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години ви маєте нагоду не лише слухати це все на хвилях радіостанції «Аверс», а й взяти безпосередню участь, завітавши до нашої студії, яка розташована на першому поверсі Центрального універмагу Луцьк. Чекатиму з нетерпінням на нашу наступну зустріч, тож приходьте і буде весело.